Наталія Лєгєза. Як програмісти наліво ходили. Бізнес-поради підприємцям. Книга є продовженням історії роздумів автора, започаткованих у книзі «Якби програмісти будували будинок». Книга наповнена порадами не тільки для підприємців під час роботи з програмістами, але й багата на цікаві історії з бізнес-практики Наталії, яка керує компанією в ай ті-сфері вже понад сім років. У книзі автор розповідає свою особисту історію невдалого партнерства і дає поради, як цього можна уникнути. Також у книзі ви знайдете готові скрипти для служби підтримки вашої компанії та приклади питань перед тим, як складатимете партнерську угоду. У книзі багато гумору, гарний настрій під час читання гарантується. Моїм синам Валерію і Данилу присвячується. Люблю вас. Вступ. Ніколи не вважай себе не таким, яким тебе не вважають інші, і тоді інші не визнають тебе не таким, яким ти хотів би їм здаватися. Аліса в країні чудес. Льюіс Керрол. У минулому столітті, далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, я вперше познайомилася з програмою один ес. Це була один ес шість версія для бухгалтерії. Навчати премудростям роботи у цьому програмному забезпеченні в корпорації «Борис», моє перше місце роботи, доручили системному адміністратору Костянтину вечорами після роботи. Коли офісні працівники розходилися після вісімнадцятої, ми з Костянтином навчалися, як користуватися програмою на вільному комп'ютері. В університеті нас, на жаль, на уроках інформатики садили по троє людей на дерев'яній лаві. Один комп'ютер і максимум, що ми засвоїли, так це те, як включити і вимкнути комп'ютер, та й кілька разів стукнути по клавішах. Відповідно, перебуваючи вже у віці двадцяти років, комп'ютерної грамотності в мене було аж цілих нуль із хвостиком. Уроки в корпорації не пройшли даремно. Основи були закладені правильно, а значить, двері в один ес були відчинені. А ви знаєте, чому один ес називається саме один ес? Колись дуже давно, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, засновник компанії Борис Нуралієв помітив, що програма виконує запит користувача на інтерфейсі за секунду. Звідси і пішла назва один ес – одна секунда. Любов до один ес у мене була з першого погляду, і за цей час я своїм почуттям не змінила. Вона для мене вірний друг і товариш, правдивий і чесний, ліки від брехні та обману нечесних людей. Після один ес шість версії прийшла один ес сім і сім. Складніше, цікавіше. Нова автоматизація, нові знання та випробування, звичайно ж, теж. На той час я вже працювала головною бухгалтеркою у корпорації, замістивши минулу Зінаїду Іванівну, яку згубила пристрасть до шампанського, і вона не була насправді цінним кадром.
На нову версію один ес сім і сім ми перейшли, що стало моїм першим досвідом управління проєктом з автоматизації обліку компанії бензинової галузі з мільйонними оборотами. Перші знайомства із програмістами один ес у Криму, новий досвід комунікації з особливою кастою розробників. З тих пір минуло вже двадцять п'ять років, я вже працюю з один ес вісім і три, а версію один ес сім і сім називаю динозавром і не беруся керувати проєктами за участю цієї старенької. Навіщо написала цю книгу? Ну, по-перше, книги я писати люблю. Ну, а по-друге, хочу поділитися своїм досвідом, щиро від всієї душі. Досвід оплачений часом, грошима, сльозами, нервами, сварками, розставаннями. Все як у гарному блокбастері, з бурею емоцій та мінусом на кредитній картці. Ще зізнаюся в коханні всім тим людям, які зараз поряд зі мною пліч-опліч вирішують разом зі мною завдання, розбираються в проблемах, вислуховують. Усі мої суперчудові програмісти один ес, бухгалтери, мої адміністратори проєктів і мої клієнти, я вас щиро люблю. У любові зізналася. Поїхали далі. Розбиратимемося на сторінках цієї книги, чому програмісти зраджують своїм роботодавцям, ходять наліво, дивляться на всі боки і ні в яку не бажають роками сидіти на одному місці. Якщо ви думаєте, що все впирається в гроші, то помиляєтеся, моя суб'єктивна думка. Тому що практика показує, що не завжди матеріальна складова є єдиною причиною, коли програміст погоджується на інші проєкти. Ситуація комплексна, тому відразу попереджу вас, що не шукайте в цій книзі, як зробити так, щоб програміст працював тільки на вас. Не пасіть котів, тобто не намагайтеся взяти контроль управління розробником сто відсотків у свої руки. Це однозначно не сподобається співробітнику і призведе тільки до якнайшвидшого розставання. Та й кому сподобається щоденний контроль і пильне око цілодобово і безперервно, вам особисто таке навряд чи сподобалося б. Спробуємо протягом усієї цієї книги поміркувати про ай ті-сферу, про взаємодію з розробниками, ведення ай ті-проєктів. Трохи скриптів вам у стрічку додам, казку розповім та ще й інструкцію для складання партнерської угоди додам як вишеньку на торті.